Доброго дня! Ось такий павербанк хочу вам показати. Кейс на дві розеточки, двісті двадцять вольт, чистий синус, кнопка вімкнення, порт зарядки U S B, Quick Charge і Type-C Power Delivery, кнопка вкли-викл зарядочки, індикатор заряду показує, трохи засвічує, якось так показує. Так, фонарик вбудований, вмикається ось так от, якщо, якщо несеш і там темно або руки зайняті, ось клавішою ось так от світить. Всередині акумулятор на тисячу триста ват-годин L G Chem, інвертор п'ятсот ват, п'ятсот ваттний інвертор. Китайці заявляють, що тисяча, ну, чесно кажучи, це п'ятсот ват. п'ятсот ват він триває, більше ні. Зарядочка. Ну, це порт для зарядки самого кейса. Все заізольовано, все компактно. В кого є питання, звертайтесь.